Першість Київської області з боксу проходила з 7 по 9 лютого в Броварах. В ній взяли участь 8 наших боксерів-юніорів 99-го, 2000 років народження. Однак фортуна посміхнулася лише п'ятьом учасникам. Абсолютними переможцями додому повернулися Ільвін Алієв та Ярослав Погребняк. Срібло отримали брати Павло та Дмитро Василенко, а також юний важковаговик Олександр Боженко. Варто зазначити, що фінансову підтримку спортсменам надала Обухівська міськрада. Далі переможну естафету підхопив Сергій Жук. 22 лютого у Києві боксер взяв участь у міжнародній матчовій зустрічі між столичними командами боксерів та спортсменами з Гомеля і виборов перше місце у сильного білоруського суперника.
Противник левша, призер чемпионата Европы. Достойный соперник. По очкам выиграл у него.
Ще одну перемогу до Дня захисника вітчизни привіз з вінницьких змагань брат Сергія Олексій. Порадував свого тренера Гейбата Касумова і Володимир Кравченко. Його перемога стала прекрасним подарунком до чоловічого свята. Про міжнародні змагання у Придністров'ї розповів сам наставник боксера.
Ну, в этом году много команд приезжали. Восемь команд приезжали, с Хабаровска приехали, приехали с Белгорода, приехали с Абхазии, с Грузии, с Армении, Молдова и четыре команды с Украины. Ну, у нас боксер, он новичок в тяжелой весовой категории, Кравченко Владимир. Это в третий раз он проводит такие турниры, где он участвует на таких турнирах. Он занял третье место. В принципе, я результатом доволен, так как он недавно начал у нас заниматься. И бои были там очень серьезные.
Вже у березні на обухівських боксерів чекають підготовчі збори в Алушті та міжнародний турнір у Херсоні. Ми ж бажаємо їм вдалих тренувань та успішних виступів на ринзі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.